Кориця вже давно стала невід'ємним доповненням до випічки, різних десертів і напоїв, і аромат створює затишок, навіваючи приємні спогади про сімейні свята і смачні солодощі, але крім приємного і знайомого всім аромату, ця пряність володіє значною кількістю корисних для нашого організму властивостей. Саме тому ніколи не відмовляйте собі в десертах з корицею. У магазині можна купити корицю в два варіантах – у вигляді трубочок з кори або вже мелену. І той, і інший варіант однаково корисний. Тому при покупці орієнтуйтеся на те, для чого ви плануєте використовувати корицю. Якщо мова про десерти і випічці, то віддавайте перевагу меленої, а для тушкованих страв і напоїв краще вибирати палички з кори. Так навіщо нам додавати корицю в улюблені десерти і випічку? Про всі плюси використання цієї прянощі в кулінарії ми поговоримо сьогодні більш докладно, щоб наступного разу ви обов'язково придивилися до ароматної булочці, присипаної корицею. Полегшує печію. З такою проблемою, як печія, стикаються багато, якщо вона не пов'язана з серйозними порушеннями роботи шлунково-кишкового тракту, які може визначити тільки лікар, то виникає вона найчастіше саме через неправильне харчування. Велика кількість жирної і смаженої їжі в раціоні провокує печію, але перш ніж бігти в аптеку за антацидом, спробуйте побалувати себе легким десертом з корицею. Це не тільки набагато смачніше, але і натуральніше, і корисніше. Прискорює метаболізм ще одна серйозна проблема, з якою стикаються люди в сучасному світі, це уповільнений метаболізм. Пішим прогулянкам ми вважаємо за краще їзду на автомобілі, ніж ліфтом і сходами завжди вибираємо перше, а про постійну сидячу роботу і так все ясно, всі ці фактори, безумовно, уповільнюють обмін речовин. Тим, хто мріє їсти і не набирати зайву вагу, має сенс звернути увагу на ті продукти, які прискорюють метаболізм. До числа таких відноситься і кориця, додайте її в сир або йогурт, десерт або випічку, і ви не тільки не видужаєте, але з часом і налагодите всі обмінні процеси в організмі. Нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту. Нерегулярне харчування часто провокує різного роду збої в роботі шлунково-кишкового тракту. Це може бути діарея і здуття живота, блювота або нудота, а також синдром роздратованого кишечника. З усіма цими неприємностями вам допоможе впоратися кориця, полегшує больові симптоми. Кожна жінка раз на місяць відчуває неприємні больові відчуття. І незважаючи на те, що це природний фізіологічний процес, хочеться в ці самі дні бути активніше і відчувати себе краще. З таким непростим завданням відмінно справляється кориця, яка зменшує больові відчуття і знімає дратівливість, якою грішать жінки в цей період. Запобігає діабету. Люди, які страждають зайвою вагою, особливо схильні до такого захворювання, як діабет другого типу. Якщо ви належите до групи ризику, то має сенс переглянути свій режим харчування і збільшити фізичну активність. Але не забувайте про допоміжні засоби, які допоможуть вам швидше впоратися з проблемою. Раніше ми вже згадували, що кориця прискорює метаболізм, що дозволяє знижувати вагу швидше і ефективніше. Крім цього, дана пряність знижує рівень глюкози в крові, що є відмінною профілактикою діабету другого типу. Стимулює мозок. Нинішній ритм життя вимагає від нас граничної концентрації уваги протягом усього дня, блискавичного прийняття рішень і запам'ятовування великих обсягів інформації. Якщо ви відчуваєте, що не справляєтеся з поставленими завданнями, негайно зробіть перерву і з'їжте равлика або будь-яку іншу випічку з корицею. Миттєво простимулює мозок, і ви приступите до роботи з новими силами, допомагає при застуді. Кориця має протизапальні, антибактеріальні та відхаркувальні властивості. Все це в сукупності допоможе запобігти розвитку застуди, а також полегшить симптоми таких захворювань, як астма і бронхіт. Додайте корицю в чай або змішайте її з медом і намажте на скибочку підсмаженого в тостері хліба, підсилює потяг. Не забувайте, що кориця – це відомий афродизіак, однаково ефективно діє як на чоловіків, так і на жінок. Всього 2-3 щіпки кориці в будь-який десерт, і ваше побачення неодмінно буде мати романтичне продовження.